Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, зараз на прямому зв'язку зі студією. Пане Подоляк, вітаємо вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Вітаю, вітаю вас.
А, а на вашу думку, чому Росія тягне час і не розкриває імена учасників делегації, яку збирається відправити до Стамбулу?
Занадто просте питання, тому що Російська Федерація не очікувала всього того, що сьогодні відбувається. Вони думали, що будуть далі продовжувати гратись в цю ілюзію готовності до миру як такого. Ви абсолютно праві. Вони все ще вважають, що можна буде затягувати певна, там, певний час, затягувати час можна буде. І, відповідно, ініціатива пана Зеленського, вона їх шокувала і вивела з рівноваги, і тому вони не готові відразу були на це відреагувати. Безумовно, вони будуть знову ж таки маскувати, затягувати до останнього, а потім там достатньо формалізований склад делегації буде, туди будуть входити, як я розумію, там той же Лавров чи той же Ушаков, ну, люди, які не приймають рішення в Росії, там авторитарна класична вертикаль і так далі, тому подібне. Знаєте, тут важливо сам факт. Дивіться, що відбувається. Є консолідоване рішення на сьогоднішній день Європи і України щодо безумовного тридцятиденного перемир'я, ну і далі вже переговорний процес. До цього рішення доєдналась позиція Сполучених Штатів. Вони, до речі, були ініціаторами того, що треба там тридцятиденне перемир'я і вже далі виходити на відповідні переговорні процеси. І більше того, як я розумію, Сполучені Штати абсолютно точно вже усвідомлюють, що Російська Федерація – це не та країна, з якою можна там раціонально продовжувати співпрацювати і виходити на якісь там переговорні процеси. Але між тим, ну, щоб не було вже зайвих ілюзій, Путін сказав, що готовий п'ятнадцятого травня, ну давайте п'ятнадцятого травня побачимо, чи він буде готовий. Більше того, до, скажімо так, синхронізованої позиції Європа, Україна, Сполучені Штати доєдналась і Китайська Народна Республіка. Вони також там устами речника Міністерства закордонних справ чітко зафіксували, так, вони виступають за негайне тридцятиденне припинення вогню як таке, ну і вже далі, знову ж таки, переговорний процес. Так ось, все, що буде відбуватись в Туреччині п'ятнадцятого, на мій погляд, воно має позбавити остаточно всіх ілюзій щодо Росії, щодо її готовності до переговорів, реалістичних переговорів, щодо готовності припинення вогню, ну чи там до перемир'я і так далі, тому подібне. Чому важливо позбавити всіх, всіх нас? Ну, ми з вами вже давно позбавлені ілюзій. Чому важливо позбавити ілюзій, наприклад, адміністрації сорок сьомого президента, для того, щоб далі були відповідні кроки. Які кроки щодо примусу Росії до миру? Тому що, знову ж таки, без елементів примусу, а це санкції певного рівня, і знову ж таки на зустрічі, яку ми з вами бачили у Києві десятого травня, було узгоджено, скажімо так, фундаментальну зміну підходів до санкцій, і, безумовно, до цієї процедури мають додати Сполучені Штати, тому що це буде вкрай ефективно. І коли Росія не буде мати можливості фінансувати свій В П К, Це буде суттєво відображатись на тому, що ми бачимо на лінії фронту. Ну і мілітарна підтримка України. Дивіться, тут можна сьогодні спекулювати, чи треба там давати зброю Україні, чи не треба. Ну, зрозуміло, Європа відповідно готова надавати ту зброю, але там є ж потреба долучати до цього американську сторону, тому що вони там є ліцензіатами, які мають давати відповідні дозволи. Так ось, після оцієї ілюзії, яка вже буде втрачена, в, на мій погляд, в Туреччині, можна буде робити відповідні більш жорсткі кроки по відношенню до Російської Федерації. Тому ще раз, підсумуємо дуже коротко. Дивіться, Путін хотів зіграти, як завжди, для того, щоб потягнути час. Президент Зеленський відповідно показав, що він готовий до максимально жорстких і швидких рішень. Хочеш тет-а-тет переговори, будь ласка, я готовий. В мене є відповідні аргументи, я готовий, щоб тут був присутній президент Сполучених Штатів як ключовий посередник, чи там інші політики і так далі, і тому подібне. Далі ми бачимо абсолютно слабку позицію Путіна. Він не розуміє, як йому в цій ситуації треба поводитись, і шукає можливості не їхати під тим чи іншим приводом до Туреччини як такої. Далі ми побачимо з вами фіктивну делегацію, яка не буде мати ніяких повноважень Російської Федерації. Це буде відповідно сигналізувати всім, що Росія не хоче припинення вогню як такого. А далі ми маємо з вами очікувати більш жорстких санкцій зі сторони наших партнерів.
Американський президент Дональд Трамп поки офіційно ані підтвердив, ані спростував свою участь у перемовинах, і інформація західних медіа, зокрема, різниця від години до години, то він нібито збирається, то він нібито не збирається, але якщо ми беремо в теорії присутність Дональда Трампа на перемовинах у Туреччині, то, на вашу думку, яку динаміку це може надати переговорному процесу і які переваги, ризики несе для нашої української позиції?
Давайте почнемо з того, що є чітка фраза пана Трампа про те, що якщо буде, ну, присутній Зеленський, це зрозуміло, президент України чітко зафіксував, це його ініціатива в повному сенсі цього слова, тому що переговори можуть бути тільки на рівні президентів. Знову ж таки, враховуючи, нагадаю, враховуючи конструкцію влади в Російській Федерації, там немає ніяких центрів прийняття рішень, окрім, відповідно, путінської вертикалі, ну, тобто самого Путіна. Таким чином, дивіться, Трамп відразу сказав, що якщо буде Зеленський, він буде, якщо буде Путін, то він буде також присутній для того, щоб вже були відповідні переговори з певними юридичними наслідками. І, безумовно, для нас це перспективний варіант, коли знаходиться одночасно президент України і президент Сполучених Штатів. В них синхронізована позиція, на мій погляд, сьогодні немає там суттєвих розбіжностей між позиціями пана Зеленського і пана Трампа. І, відповідно, знаходиться Путін, можна буде послухати його там аргументи, чому він не хоче зупиняти війну, чи чому він хоче зупинити війну не на умовах там справедливого миру як такого, і що буде відбуватись далі. В присутності Трампа, я думаю, що Путін буде поводити себе, ну, давайте так, в присутності, на мій погляд, українського президента, президента Зеленського, він буде поводити себе набагато більш обережніше, ніж він собі дозволяє оцю вальяжні пози в Кремлі, коли знаходиться, ну, коли там буде ще й знаходитись президент Сполучених Штатів, це зовсім інша конфігурація.
Дивіться, Путін хоче зафіксувати, що він все ж таки співставний з глобальними лідерами, з глобальними державами, що Росія має такі ж впливи на глобальний політичний процес, як, наприклад, там Сполучені Штати чи той же Китай і так далі. Це не так, це не відповідає вже сьогодні дійсності. Очевидно, після трьох років війни зрозуміло, що Росія набагато менша з точки зору глобальних впливів, але Путін хоче довести, перш за все, на внутрішньому ринку, чи перш за все там до певних партнерів в рамках своїх там конфігурацій, типу Брікса і так далі, mm-hmm. що він ще впливає на процеси, що він співставний, може регулювати ті чи інші питання, може собі дозволити ініціювати якийсь процес, але не приїздити туди і так далі, і тому подібне. Це спроба Путіна дограти в свою там глобальну велич, не більше того. Але ще раз, присутність президента України і президента Сполучених Штатів будуть чітко сигналізувати, що модерація вже у, знаходиться, модерація процесів в інших руках, і що ми дійсно можемо вийти там на певний, скажімо так, перспективний переговорний процес, тому що він буде йти на умовах України, Сполучених Штатів.
Пане Подоляк, щоб не приїхати Путіну, треба буде вигадувати якісь відмовки. То якого наступного кроку чекати від Путіна, так, щоб от він хоче залишатися в інформаційному полі? Що може придумати далі?
Нічого. Путін передбачуваний, вони просто будуть робити вигляд, що все йде в рамках їх порядку денного. Вони готові до переговорного процесу, безумовно готові до припинення війни, безумовно, але вони вже сьогодні роблять те, що можна було від них очікувати. Перше, вони заявляють передумови, що переговори це зробив той же суб'єкт Рябков, да, це зам Лаврова в Міністерстві закордонних справ Росії. Він чітко говорить, що будь-які переговори мають бути, дивіться, безумовні переговори, да, без там, передумов переговори, але вони мають враховувати, скажімо так, щоб ми прибрали першу причини конфлікту. Ну, для нас з вами очевидно, що перша причина конфлікту є потенційна агресія, будь-яка агресія Російської Федерації. Тобто Росія є ініціатором будь-якої агресії, будь-якої експансії і війни як такої. Тобто перше джерело будь-якого конфлікту на, на післярадянському просторі – це тільки Російська Федерація і амбіції Російської Федерації. Але друга – це так звані реалії на землі. Да? Ну, відповідно, вони вже наголошують на певних умовах і будуть наполягати, що дивіться, якщо ви готові це обговорити, ми будемо з вами вести переговори. Ні, то ні. І так далі. Далі склад делегації стандартний. І, відповідно, Путін буде робити вигляд, що в нього там є якісь паралельні процеси, наприклад, там Казань-форум, вони будуть обговорювати, як ісламізація Росії проходить сьогодні і так далі, і тому подібне. Тобто якихось фундаментальних виправдань Путін не буде робити, тому що він вважає, що це не для нього, що він, ще раз підкреслюю, він є глобальним гравцем, може собі дозволити приїхати кудись, може не дозволити собі приїхати і так далі, і тому подібне. Тобто на нього ніхто начебто не впливає. Це не так.
На мій погляд, навпаки, от якщо його п'ятнадцятого в Туреччині немає, то треба буде зафіксувати три базові речі. Це не для нас з вами, ще раз, це для тільки для зовнішнього користувача під назвою Сполучені Штати Америки. Треба буде, тому що Європа, знову ж таки, абсолютно щиро розділяє нашу позицію. Перше, Росія не договороспроможна, тобто немає ніяких надій на а, там, потенційно реалістичний переговорний процес. Друге, Росію можна тільки за вухо притягнути до переговорного стола, ну тобто примусити до миру як такого. І нарешті третє, конфігурація має бути підсилена і суттєво працювати у вигляді трикутника Росія, Україна, Сполучені Штати, Європа проти Росії. І за рахунок цього трикутника треба суттєво наростити санкційний тиск на Росію і, відповідно, мілітарний, це обов'язково, мілітарний тиск на Росію. І тоді достатньо швидко будуть процеси йти в тому напрямку, в якому потрібно.
Михайло, для мене достатньо очевидно, що ці перемовини відбуваються з будь-яких причин, окрім реального зближення позицій Росії та України, оскільки жодна зі сторін не заявляла про готовність відступити від принципових речей, які кожна вбачає за необхідне реалізувати для того, щоб підписати якусь мирну угоду. Тому, на вашу думку, яким чином слід правильно сприймати весь цей процес, щоб не було якихось, знаєте, завищених очікувань від того, що може статися у четвер?
А, так ні, на мій погляд, все йде достатньо правильно. Тобто ми переходимо до абсолютно чіткого розуміння, що є позиції, які мають зблизитись, позиції Європи, Сполучених Штатів і України. З Європою в нас достатньо, м'яко кажучи, вже близькі, ну, можна сказати, що вони повністю синхронізовані позиції щодо того, як війна має бути фіналізована і що для цього потрібно. Сполучені Штати, нагадаю, сто днів, ну там трошки більше вже, да, сто днів вважали, коли нова адміністрація почала працювати, вона вважала, що якщо будуть використовувати елементи м'якої дипломатії, не провокувати Росію там заявами чи відповідними діями, то будуть мати достатньо багато результативних, скажімо, дій по відношенню до фіналу цієї війни. І от таким чином, от такого типу переговори сьогодні, вони будуть фіксувати для Сполучених Штатів нереалістичність м'якої дипломатії по відношенню до Росії, що без елементів примусу, про що ми з Європою постійно говоримо, нічого не буде. Це непогано. Да, на жаль, це можна було б зробити і раніше, але між тим, ви розумієте, що якщо є певні ілюзії в політичному глобальному процесі, вони завжди присутні, да, то ці ілюзії мають кудись зникати. І от президент Зеленський зробив дуже гарну роботу, він запропонував дуже швидко позбутись остаточно цих ілюзій, які були ще у наших певних партнерів по відношенню до Росії. І таким чином, цей переговорний процес, буде він достатньо ефективним, не буде. Ну, ми розуміємо з вами, що Росія не, за, не, не, не зацікавлена в тому, щоб цей переговорний процес дійсно привів до позитивних результатів. Ви абсолютно праві. Росія не є адекватною країною. Тобто вона Все ще вважає, що захоплення чужих територій, насилля масове, масові політи... політичні, кажу, масові військові злочини, вони допустимі в сучасному світі. Це не так. І, відповідно, от щоб не було ілюзій у наших партнерів щодо того, чи можна з Росією про щось домовитись, чи буде вона дотримуватись цих домовленостей, чи ні, оці ілюзії мають зникнути остаточно після цього, враховуючи, знову ж таки, психотип того ж пана Трампа, я думаю, що події будуть розвиватись максимально швидко з точки зору примусу Росії до миру.
Дякуємо вам за акценти, які ви розставили. Вони дуже важливі. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, був з нами на прямому зв'язку.